Е, Я тут,
Самі-самі сором'язливі і незручні питання про
да, я зразу е, без преконтакту, зразу з. Е, е, я тут. Чи вигорала ти е, на роботі, і як часто, і як ти з цим обходишся? Як ти це там, не знаю, розпізнаєш, що робиш? Чи є складності з цим в тебе?
Е, ну, щоб вигорати, то я не вигорала, бо я завжди тримаю це в фокусі, але
Не вигорала, а підгорала. Е, Я підгораю регулярно, це я вже змирився з цим.
підгорала, так. Мгм.
Я думаю, що ми не могли обійти цю тему. Це тема факапів в роботі.
Мгм.
От.
Ця- Е, У мене факапи часто були пов'язані з перевтомою, що я могла записати декілька клієнтів на один час.
Які були. А за яких умов ви могли би порушити етичний кодекс?
Уже би, певно, не могла, але колись думала, що якщо би я закохалася в клієнта, і він в мене.
То взаємна. Ех, ще питаннячко. Ваша думка стосовно того, що гештальт не сприймають в контексті роботи з травмою через його ненауковість.
Угу. Ну, е, я вважаю, що з- е, чистий гештальт як метод дуже важливо, він е, дуже дорослий. Такий в мене випадок, е, коли мені платили подвійну ціну за те, що я е, виходила в форс-мажорний час, е, і е, клієнт йшов поза графіком і просив: от вже зараз, завтра, не знаю, треба терміново, я готовий за це заплатити подвійний тариф.
Угу. Угу.
Я не завжди згоджуюсь, але є випадки, коли я це робила. За подвійний.
Угу. Чи е, засинала ти таємно на терапії?